Так, добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеоогляді буде нова моделька, це Кентавр 160B з отаким от трьохточковим адаптером. Це у нас додаткова функція, яку можна доставити на трактор або до фрези з плугом, або взяти комплект фреза-плуг, плюс $300 отака от адаптивна плита ставиться. Мотор тут стоїть GD16 на 16 кінських сил. 3 плюс 1 коробка, є блокування задньої півосі, ось бачимо, тобто вісь у нас постійно заблокована, можна її розблокувати і користуватись розблокованою. По передній панелі у нас три датчики, один здвоєний, показує мотогодини і вольтметр. Переднє освітлення у нас галогенки, плюс поворотники не діодного ще типу, звичайні галогенки. Тут у нас отакий от шаровий міст звичайний. Два приводних ремня, через натяжний ролик іде. Так, це у нас модель Б. Тут немає додаткового генератора. Встановлений акумулятор, електростартер, все під капотом, тобто все в доступі, можна обслугувати, замінити. В стандартній комплектації тут у нас встановлена одна точка, ось гідроциліндр. Ось бачите, так? Це у нас клієнти попросили доставити адаптивну плиту. Це адаптивна плита, яка ставиться на мототрактори і дозволяє користуватися трьохточковим обладнанням. Тобто можна поставити копалку, там, сажалку. Ну, копалку, скоріш за все, ні, тому що вона від кардана буде працювати. Те обладнання, яке можна використовувати з трьохточкою, без валу відбору потужності, можна встановити на отаку адаптивну плиту. Якщо вона не потрібна, вона демонтується, в принципі, досить швидко, там 6 болтів відкручуєте, ставите перехідну пластину, яка йде в комплекті з трактором, і можете користуватись фрезою і одноточковим кріпленням. Так, розширювальний бачок у нас стоїть на крилі, є ліхтарик заднього освітлення. Тобто, в принципі, досить непогано. Сам трактор з фрезою і плужком коштує 2400 доларів. Це у нас іде фреза 120 см, плюс плуг однокорпусний, звичайний, з поворотним механізмом. Адаптивна плита отака окремо коштує $300, тобто можна або замість фрези її поставити в комплектацію, або додатково просто плюс $300 ми доставляємо і привозимо вже отакий от зібраний, встановлений елемент. Доставка безкоштовна, без передоплати. Тобто ми з людей навіть не брали передоплату за установку цієї плити. Гарантія 2 роки на цю техніку, її можна реєструвати, тобто кентаври всі моделі ставляться на облік. Якщо вам подобається, пишіть в коментарях <clears throat> «хочу замовити», пишіть взагалі, як вам, користуєтесь чи ви такими адаптивними плитами, чи ви вважаєте, що це ну, безполезна річ. Я вам можу сказати свою думку. Я думаю, що якщо ви хочете брати трьохточку, то тільки в тому випадку, якщо у вас є якесь обладнання вже в наявності, і воно підійде на цей трактор, на цю коробку. Тобто ставити просто трьохточку, тому що вам там сусід посоветував, хтось сказав, що це ліпше, ніж одна точка, це не має сенсу. Друзі, є обладнання під одну точку, під мототрактори, є обладнання під міні- і мототрактори з трьохточками. Чому в цьому немає сенсу? Тому що на цих тракторах немає валу відбору потужності. І ви, як я вже сказав, зможете користуватись, ну, по факту, тільки плугом і, ну, напевно, що і все, і сажалкою, тому що там механізм іде від катков, а він не залежить від трактора. На цьому все. В принципі, думайте, вирішуйте. Якщо вам це потрібно. В цьому випадку, чому клієнт замовив саме адаптер трьохточковий? Тому що в нього є сажалка і в нього є плуг від старого тракторця, але він йому не потрібен, він хоче працювати з таким. Да, пожалуйста, поставимо, доставимо, як то кажуть. На цьому все, друзі. Пока-пока, все буде Україна. Пишіть в коментарях, подобається, одобряєте таке ви чи ні.